На даному зображенні ми бачимо різницю. Ліворуч у нас вже видалені поверхневе забруднення кіптява, праворуч це ще залишилося під кіптявою.
Олександр Ткач – художник-реставратор Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній». Він показує живопис 19 століття, що вже наполовину розчищений від кіптяви.
2 тижні пішло на розчищення цієї половини цього живопису.
Він говорить, такий бруд по собі залишили священники УПЦ МП, що відправляли богослужіння в храмі понад 30 років.
Воно закопчене, от, внаслідок там конденсату є відшарування фарбового шару, це все потрібно нам тепер законсервувати, от, видалити поверхневе забруднення, привести до ладу живопис.
Олександр пояснює, на розчищення одного живопису може піти від 2 до 4 тижнів. Це залежить від стану самого зображення.
З кінця травня, з початку червня ми розчистили нартекс, це живопис, от, і північна стіна. От, зараз в процесі. От. Це кропітка робота, тому що буквально там береться квадратний дециметр, от, знімається, потім наступний.
Він каже, у процесі реставрації виявляють цікаві елементи, яких не було видно під шаром кіптяви.
Допустимо, якщо сцена раю, там дуже багато тварин різних, птахів проявилися, яких не було видно на зображеннях з північної сторони.
За словами Олександра Ткача, над очищенням живопису найдавнішого храму міста зараз працюють два реставратори.
Я і мій колега з художнього музею. От. Ну, до нас ще приїжджають із Києва, от, спеціалісти приїхали, які нас консультують, які нам ну, допомагають, дають рекомендації, настанови.
Завідувач науково-реставраційної майстерні національного заповідника Софія Київська Анатолій Остапчук вже не вперше реставрує Спасо-Преображенський собор. Каже, у 1971 році проходив тут практику, а у 80-х роках відновлював композиції в притворі собору. Тоді ж йому доручили знайти залишки живопису 19 століття.
Я приймав участь у, скажімо, розвідці цього живопису. Ну, а зараз ви бачите, в якому стані живопис.
Така реставрація коштує дорого, говорить Олександр Ткач. Тому, щоб зібрати кошти на необхідні матеріали, у соборі проводитимуть екскурсії.
Розкажу просто про специфіку своєї роботи, що ми робимо, для чого ми робимо.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.